Привіт! Сьогодні поговоримо про множину нечоловічого особового роду в польській мові. Простими словами, це група слів, які ми у множині залічуємо до групи оне, тобто жінки, діти, тварини, неживі предмети. Множина нечоловічого особового роду має спільні форми в називному та знахідному відмінках, тобто mianownik дорівнює biernik, і це значно спрощує відмінювання. Для прикметників множина нечоловічого особового роду має такі закінчення. Закінчення «е» для більшості прикметників та закінчення «іе» для прикметників, що закінчуються на літери «к» або «г». Наприклад, червоний fotel, червоне fotele, тобто червоні крісла. Nowa sofa, nowe sofy, нові дивани. Drogie mieszkanie, drogie mieszkania, дорогі квартири. Іменники також мають спільні форми в називному та знахідному відмінках у множині. Ось як це працює. Закінчення «и» для більшості іменників чоловічого та жіночого роду. Наприклад, sufit, sufity – це означає стелі, kanapa, kanapy, дивани, stół, stoły – це означає столи. Закінчення «і» для іменників чоловічого та жіночого роду, які закінчуються на звуки «к» або «г». Наприклад, stolik, stoliki, столики, szafka, szafki, шафки, noga, nogi, тобто ноги. Закінчення «е» для іменників, що закінчуються на двознаки, на спеціальні літери, наприклад, на літеру «ц», на «дз», на е, звук «ч», який будується від Ц З, С З, Р З, Ж з крапочкою, м'якесенькі звуки «щ», «ж», «ч», «дж», окрім цього «н», також м'якенькі літери «л», «й» та звук «і». Наприклад, fotel закінчується на м'який звук «л», тому в множині ми кажемо fotele – крісла. Materac закінчується на «ц», тому ми кажемо materace – матраци. Jadalnia закінчується на «н», «і», м'якесенький звук «н», тому ми кажемо jadalnie, тобто їдальні. Закінчення «а» для іменників середнього роду, наприклад, okno, okna, вікна, lustro, lustra, дзеркала. В слова середнього роду з закінченням «ум», наприклад, liceum, muzeum, centrum чи akwarium, змінюємо закінчення «ум» на «а». Наприклад, akwarium, akwaria, акваріуми, centrum, centra, тобто центри. Отже, ви бачите, що для множини нечоловічого особового роду є чіткі правила утворення форм у називному та знахідному відмінках, що робить відмінювання в польській мові простішим і зручнішим. До зустрічі в наступному відео та бажаю вам успіхів у навчанні!